За рік до загибелі він мені фразу, я пам'ятаю, я стояла на балконі, він дзвонить до мене. Я жалкую, що я в чотирнадцятому не пішов служити. Кажу: Макс, а нічого, що ми би не зустрілись з тобою? Він такий: ой, вибач, ну дійсно, склалось, як склалось. Я завжди говорила, що це було як в фільмі, тому що ну, я приїхала з Одеси, з Хмельниччини, була вечеринка в Отраді, і подруга вирішила, каже, давай сходимо, Макс був знайомий її. І вона нас представила, і ми, можна сказати, кохання з першого погляду. Ми одразу з тієї ночі ми почали зустрічатися. Була така пам'ятна дата, друге червня вісімнадцятого року. Макс був дуже доброю людиною, ніколи не відмовляв нікому. Дуже веселий був, позитивний. У нього завжди все було так, ця посмішка його і все сяяло навколо. Він дуже багато знав. Мені дуже цікаво було з ним, тому що він знав історію. Ми навіть коли в Одесі гуляли, він мені пам'ятки архітектури, там коли там заснували Одесу, все, все він мені розповідав. Я кажу, ти знаєш, я на історію України стільки не дізналась про Україну, як від тебе. Він займався в мене Б Ж Ж, вже чорний пояс йому посмертно дали, був коричневий. Він був і тренером, і займався сам. Б Ж Ж для нього це було на першому місці. Я була на другому, Б Ж Ж на першому. Він з дитинства мріяв бути військовим, але так як в нього була одна нирка, і його відмовляли від цього постійно, і він, ну, типа, як каже, що з мене роблять інваліда. Я кажу, ну в тебе ж одна нирка, як ти, типу, зможеш то, то робити? Кажу, ну спортом я вже все життя займаюся, нічого. До повномасштабного вторгнення він працював експедитором, логістом, він завжди переходив, ну, з однієї на другу. Він навчався в цьому напрямку в водному, там і ми поставили доску пошани на його честь. І він так і працював за спеціальністю. двадцять третє лютого Коля йшов в рейс. Це останній рейс був з Одеси, який відправлявся. І ми всі його, його, ну, брата, його друзі, Коля, я, батьки, і ми його, ну, якби провожали. І я пам'ятаю, в аеропорту стоїмо, і всі заговорять за цю війну, що типу, буде, не буде. А Макс такий одразу сказав, що ось побачите, що, що все буде. І дзвонить в п'ять ранку, я пам'ятаю, його мама, і каже, війна почалась. А в мене ще кіт був тут, Луї. Ми його підібрали, ну, вилікували. І я збираю головне кота і кажу, що ми робимо? А він каже, давай до бабусі йдемо всі. А в неї частний будинок. Тоді вже ж хаос такий почався. Він пішов волонтерити, потім вже я підключилася. Сітки плели, сортували товари. Він каже, я піду в територіальну оборону. На слідуючий день він в формі приходить. Я підписав контракт. Мама в паніці, а він каже, ну, потрібно щось робити. Я не можу сидіти, це не, ну, я не та людина, яка буде просто сидіти і наблюдати за всім, що твориться тут. Спочатку він служив в Приморський район Одеси, потім виїхав в Одеська область, потім в Миколаїв був, Миколаївська область, а тоді вже Херсон, Херсонська область, там, де і загинув вже.
Він був мінометчиком, він завжди казав, на війні все потрібно знати, навіть більше, чим ти хочеш. Він був з нами на Новий рік, відсвяткували все. І я пам'ятаю, що дуже було таке тяжке прощання, а ми ніколи так, ну, не прощались. І потім бабуся заплакала, він якось так попрощався з нею також на сльозах. І ми вийшли вже, я кажу, побудете з Марком, а я вийду, провожу. І ми виходимо на вулицю, і я починаю з ним плакати. От він плаче, і я плачу. Він постійно він мені обіцяв, я комісуюсь, йому ж можна було комісуватися, але він не хотів. Я кажу, Макс, ну дивися, ми вже сім'ю якось построїли з тобою, вже син у нас народився. Коли ти подумаєш про нас, як ми ось без тебе живемо. А він каже, ні, сонцю, у всіх є сім'ї. У всіх, типу, не тільки в мене. Він пише до мене, щось Starlink, типу, погано працює. Я, типу, поїхав там з Сашою його лагодити, чинити. І він поїхав, типу, його довго не було, щось два часа, три часа на зв'язку. Я переживаю, я йому пишу. Кажу, Макс, типу, вийде на зв'язок. Він виходить, типу, Соня, все нормально, типу, все добре, ми полагодили Starlink, тепер буде зв'язок. І ось це він зранку мені написав, я йому відповіла, кажу, ну відпочивай, коханий, і все. І його немає на зв'язку. Його немає до вечора. Потім мені Коля пише, каже, Макс, з тобою зв'язувався. Я кажу, ні. Хлопцям пишу, вони мені не відповідають. Ми вийшли з Марком гуляти, а він завжди на вулиці спав. Я пам'ятаю дзвінок в двері в калітку. Я відкриваю і бачу дядю його, ну, Макса. Я дивлюсь на його лице і кажу, не кажи мені нічого. Я одразу все зрозуміла. І він мене обіймає, каже, типу, заспокойся, дитина, типу, все. Я пам'ятаю, мені викликали швидку, щоб мене якось привести до ладу, в чувства. Коля, я дзвоню до... Ні, пишу одразу його побратиму, я кажу, скажи, що це брехня. Він каже, я б хотів, щоб це було брехня, але це не так. Кажу, дайте мені поглянути на нього. А його, виходить, сутки відкапували хлопців під обстрілом. І на слідуючий день мені позвонили, що можна їхати на впізнання. І так замело тоді вже, ну, такий сніг, так холодно, ми приїжджаємо. А мені ж не сказали, в якому він стані.
Я просто приходжу, дивлюсь, ну, там не було тіла. Взагалі. Стас одразу говорить, його дядя, каже, давай Д Н К будемо робити. Стас, я кажу, я знаю, що він, що він там був і ще троє його побратимів. Він завжди мені писав, з ким він їде працювати. Вони всі живі, значить, це Макс. І потім мені показують його зуби. І я по зубам його вже впізнала. Я інколи так ходжу по квартирі з ним говорю, а інколи йду і хочеться набрати, от набираю його і чую тільки дзвінки ось ці. Я кажу, нічого, і нічого не ні обручки не сохранилось, ні жетона його, нічого. А він завжди з собою на виїзди брав в каску мою фотографію, і коли я народила Марка, перший його головний убір, коли одягали шапочку, він її з собою взяв. Це мені прийшла ідея, коли були поминки, і прийшла Макса подруга Іра, вона тату-майстер. Я пам'ятаю, як він робив їх, і як він до неї ходив на ці всі процедури. А в мене не було ніколи до цього тату. І я її запитала, кажу, ти зможеш мені це зробити, як в нього був рукав? Це «Назад в минуле» з фільму. Це його улюблений фільм. Він завжди про це говорив і передивлявся його безліч разів. І з цієї сторони це Хічкок, також його улюблений режисер. Тут я Макс напис... Максим написала, де... І ще тут будуть деякі деталі, які він не встиг зробити, я буду дороблювати. Він коли мене обіймав, і завжди ця рука була. Він навіть коли Марка обіймає, ця рука з його татуюванням, і я просто, мені не вистачає, мені здається, що коли я дивлюсь, хоча воно як для мене вже як своє, це як частинка його залишиться зі мною. Хоча б так. Я його настільки кохала і кохаю досі, що для мене це, знаєте, існування просто. Це як мою частину душі вир. Постійно, постійно хочеться залишити пам'ять про нього. Хочеться, щоб не тільки я знала його, такого, якого я його знала, щоб багато хто згадував про нього і пам'ятав. Я хотіла перейменувати дуже вулицю Воробйова, колишній, зараз вже Нестеренка. Я ще в березні написала лист, звернення, але коли прийшла, мені відмовили. Мені відмовили, сказали, що в нього нема там орденів.
Хоча в нього вже був за мужність орден. Сказали, що це не підходить. З Макса братом ми спільноту свою заснували. Збір пам'яті у нас. Збираємо також для бригад вже різних, кому що потрібно. Але за, Коля сказав, що я хотів опустити руки, тому що він всю війну він завжди допомагав. Але каже, я не можу. Я подумав, що Макс би не зрадів, тому що я опускаю руки і нічого не роблю. Після війни і хочемо цю спільноту зробити як більш волонтерською вже для ветеранів війни, для дітей-сиріт і також для тварин. Ну, щоб збори організовувати якісь і якось допомагати. Ну, сподіваємося, що закінчиться ця війна коли-неколи.